Якщо футбольний сезон в Україні вже триває, то футзальний саме в очікуванні старту. Найближчої суботи команда Сумського державного університету зіграє свій перший матч в українській еліті після п'ятирічної перерви. Сьогодні у клубі офіційно представили новачків та розповіли про плани на сезон прийдешній. За п'ять років виступів у першій лізі українського футзалу команда класичного вишу суттєво оновилася. І для більшості гравців студентського колективу можливість зіграти в екстралізі – це чи не головний іспит у спортивній кар'єрі. У міжсезонні бажання команди прогресувати підтримали, вже затвердили бюджет клубу і поставили дуже серйозне завдання.
Наша команда, вона молода. От, і ми поки що перед Сергієм Миколайовичем і нашою футзальною командою говоримо про те, що ми будемо дуже раді, якщо ми будемо мати наприкінці сезону призове місце.
Боротися на рівних із флагманами вітчизняного футзалу буде вкрай важко, визнає головний тренер команди. Та відсутність досвіду, а подекуди і брак майстерності сумчани компенсуватимуть самовіддачею на майданчику та потужною мотивацією.
Если говорить, э, будем говорить практично, то наша задача, я думаю, что ребята это тоже понимают, первая задача — это нам э, попасть в восьмерку сильнейших, это после двухкругового турнира, а дальше будем дальше ставить задачи и цели.
Разом із перевіреними і вищою, і першою лігами гравцями путівку до плей-офф виборюватимуть також троє новачків – голкіпер Микита Сітнер та двоє універсалів – Володимир Чухненко та Максим Ганжа. Для них перехід із футболу в футзал є звичною справою.
На протяжении всех лет, э, вот как бы после детско-юношеской школы я, ну, все время зима — это мини-футбол, э, лето — это большой футбол. То есть <laughs> я, честно сказать, э, для себя у меня, ну, нету такого, что мини-футбол, макси-футбол. Это самое главное, что это стремление к победе, добиться результата, поставленных целей.
Календар був безжальним для сумської команди. Сезон студенти відкриють шостого вересня у Львові матчем проти володаря Кубка України чотирьох останніх років «Енергії». Дебютна домашня зустріч запланована на тринадцяте вересня. На майданчику манежу Української академії банківської справи СумДУ проекзаменує івано-франківський «Ураган». Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. На часі спорт.